Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитовній варті і починаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Хто звістує правду, чинить справедливість. Ложний свідок – ошуканство. Христос говорив про себе, що Він є дорога, правда і життя. Хто цією дорогою і правдою буде йти, той спасеться. Саме правда є нашим спасінням. І коли людина вміє і не боїться говорити правду, то вона чинить справедливість. Зрештою, в нашому житті ми маємо навчитися розрізняти, де є правда, а де є брехня. І саме найпростіший спосіб пізнати правду і навчитися розпізнавати правду, розпізнавати, коли тобі брешуть, коли говорять правду, це коли людина сама собі говорить правду. Найкращим таким моментом сказати собі правду – це є коли людина приходить на сповідь. Бо у сповіді ти не повинен таїтися. У сповіді людина не повинна нічого приховувати. У сповіді людина говорить все, що з нею відбувалося, все, що вона зробила, всі свої порушення, всі свої гріхи, всі свої злочини вона має обов'язок озвучити на сповіді, озвучити в присутності священника. Протестантські церкви навчають, що достатньо собі сісти вдома, десь в своїй кімнаті, помолитися, сказати Богові, що ти грішний. <clears throat> Перепрошую, Бог і так знає твої гріхи. Навіщо це все? Та в них є загальна сповідь, коли вони перед церквою, спільнотою визнають свій гріх. Але чи це дійсно є до кінця сповідь? Важко сказати. Це богословські теми. Але сьогодні що хотілося сказати, що саме в присутності священника, коли людина визнає свої гріхи, відбувається момент оздоровлення людини.
Коли людина в присутності того, кого знає, говорить про те, що вона була неправа. В присутності того, з ким давно знайома, в присутності того, якому вже раніше сповідалась, озвучити свій гріх. Це є сміливість. Тільки сміливі люди на це здатні. Тільки та людина, яка хоче дійсно спасти свою душу, тільки та людина, яка хоче бути і жити в правді. Так от, сповідь – це момент правди, правди про себе. І чим частіше людина говорить правду про себе, тобто чим частіше людина сповідається, тим її важко обманути. Вона тоді, знаючи правду про самого себе, знаючи правду про свої вчинки, слова, думки, бажання, вона може бачити вчинки, слова інших людей. Вона здатна буде їх аналізувати, здатна буде їх оцінювати, не засуджувати, а саме оцінювати. Оцінювати те, що їй говорять. Тоді вона буде бачити, чи їй брешуть в очі, чи навпаки. Знати правду про себе – це знати правду про інших. Свідчити на сповіді правду про себе – це свідчити правду у житті. Якщо людина сповідається, їй важко буде вже потім свідомо обманювати. Коли Україна прийде до покаяння, чому я і закликаю саме до покаяння, щоб ми, визнавши свій гріх, дізнались правду про самих себе. Не боялися сказати правду про себе, про свою країну. Нещодавно вийшло інтерв'ю нашого командуюча генерала Залужного. І, знаєте, багато хто засудив його, багато хто, знаєте, зразу в паніку впав, що все, кінець, ми програли. Але, знаєте, мудрі аналітики сказали, каже, це насправді не кінець. Вміння сказати правду – це наполовину виграна війна. Тому що, бачите, як це відбувалося? Коли почався цей наступ, повномасштабний наступ, скільки інформації брехливої було, де нам говорили про те, що ми нічого не варті, Але ми вірили. А пізніше, коли з'явилися успіхи нашої армії, як все цілком змінилося? Яка риторика була? Що ми непереможні, що ми всесильні, що ми от які, ми та ми от. Знаєте, ми почали брехати самим собі про те, які ми є. Робити все те, що робили росіяни. Згадайте їхні виступи перед початком цього наступу. Як вони говорили? За 3 дня, що там цієї України? Коли ситуація змінилася, наші політики, наші журналісти почали говорити те саме. Вводити в оману весь народ. І народ повівся на цю брехню. Якщо ми такі всесильні, то чому ми ще не перемогли? І от генерал Залужний сказав правду, що сила України – це коли об'єднаються всі, і цього не треба боятися. Розумієте, ми створили собі фальшиву картинку про цю війну. Нам створили фальшиву картинку. І до чого це все призвело? Що половина України робить вигляд, що війни немає. Живе в своє задоволення, влаштовує гучні забави, не боїться навіть про це свідчити, показувати. Коли молоді чоловіки виставляють свої фотографії, де вони на дискотеках, де вони в спортзалах, які вони круті. А їхні ровесники, чоловіки, яким вже під 60, стоять і воюють. Хіба це не є брехня? І до чого ця брехня призвела всю нашу Україну? Саме до того, що ми зараз маємо, що ця війна застопорилася. І не треба боятися правди. Правди про те, що відбувається. Правди боїться той, хто сам про себе не хоче чути правду. Правду боїться грішник, правди боїться брехун. Правди боїться той, який не хоче визнати своїх помилок. А коли він чує правду, він каже, що все, кінець світу. Все пропало. Але той, хто не боїться правди, він каже, ні, не пропало. Навпаки, це дає мені шанс зробити щось по-інакшому.
Знаєте, кожна поразка насправді це перемога. Бо кожна поразка виявляє моє слабке місце. Виявляє там, де я недоопрацьовую. Виявляє оті всі мої негативи. Показує мені, над чим я маю працювати. І саме тому сповідь це є вияв моїх слабких місць, для того, щоб їх виправити і стати сильним. Сказати правду – це виявити слабкість. Слабкість, радше не слабкість в тому значенні, що я слабкий, але виявити ось ті слабкі місця в моєму духовному, моральному, матеріальному, фізичному житті. Тобто виявити ті місця, які потребують доопрацювання, удосконалення. Правда – це рух до удосконалення, але не до приниження. А той, хто удосконалюватись не хоче, він не хоче чути правди, він не хоче спасіння, він хоче жити в обманстві. Він хоче жити в цих розових окулярах і далі стверджувати, що все круто і класно. Ми бачимо це на прикладі тої ж таки Росії, де розказують, як в них все круто і класно. Але коли подивитися реальність, навіть те, що самі росіяни знімають відео про те, як вони живуть, знаєте, диву дивуєшся, як можна жити в такому стані брехні. І тому для нас сьогодні, для всієї України, важливо є почути правду про себе. Прочути про себе правду як людини. Прочути правду про себе в рамках своєї сім'ї, родини. Почути правду про своє місто. Почути правду про свою країну. Для того, щоб побачити, над чим ще є маємо працювати. Не сказати, що все кінець і все пропало, а навпаки сказати: ось шлях до спасіння, ось шлях до удосконалення. Тож, дізнаваймося правду про себе, свідчимо правду, тому що життя в брехні веде до загибелі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захисти в цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто перебуває в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день і даруй, щоб він став для нас переможним, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. В 6 годині у нас є вервичка за всіх наших захисників, за нашу Україну, тож запрошую взяти участь у цій молитві, прийти до храму і бути на молитві. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!